Ніжинська громада отримала укомплектований автомобіль для надання паліативної допомоги. Цьому передувало підписання міською лікарнею пакета з Національною службою здоров'я про надання паліативної допомоги. Однак бригада лікарів, яка мала надавати медичні послуги пацієнтам вдома, гостро потребувала спеціально оснащеного транспорту.
В рамках надання медичної допомоги виникає ряд проблем. От, наприклад, паліативного хворого треба перевести на стаціонарне лікування в якесь із відділень, або паліативного хворого треба доставити, наприклад, до нотаріуса, оформити той чи інший документ. Ну, в основному це для доставки для подальшого лікування в стаціонарне відділення або в спеціалізований якийсь інший медичний заклад. І в нас в лікарні не було спеціалізованого автомобіля, який би надавав саме таким паліативним хворим цю послугу.
Враховуючи це, Ірина Грозенко звернулася до партнерів з програми розвитку ООН, які опікуються галуззю медицини. Фахівці ПРООН близько року працювали над вирішенням даного питання.
І я дуже дякую Христині Чайці, вона відгукнулася на наше прохання. Ми, звичайно, чекали, але от зараз, буквально на цих днях, нас запросили в Міністерство охорони здоров'я, де представник ПРООН в Україні, де представник Євросоюзу в Україні разом із заступницею міністра охорони здоров'я презентували нам 6 автомобілів, які закуплені для різних громад України. І мені надзвичайно приємно, що один з автомобілів приїхав саме в нашу Ніжинську міську лікарню і в нашу Ніжинську громаду.
На всю Україну надалося від організації ПРООН, надалося 6 автівок Fiat Ducato. Отримали по всій Україні тільки 6 громад для паліативної допомоги. Наша громада отримала це авто, а саме міську лікарню. Це авто нове, переобладнане під потреби паліативних хворих. Чудова машина.
Автомобіль повністю укомплектований. Він має 8 посадкових місць, укріплений інвалідний візок, підйомник, а також є вмонтована шафа для медикаментів та іншого медичного обладнання.
В автомобілі є шафа, яка укомплектована всім необхідним медичним інвентарем. В автомобілі інвалідне крісло, і автомобіль має спеціальні кріплення для цього інвалідного візка. Тобто, якщо ми посадили паліативного хворого в візок, то він не буде їздити туди-сюди по салону автомобіля, а там спеціальне кріплення, і хворий сидить Разом із супроводжуючими і нормально себе почуває, і нормально перевозиться до закладу. І найбільше, що вражає в цьому автомобілі, це підйомник, яким оснащують зазвичай соціальні таксі для перевезення таких категорій населення. І оцей наш автомобіль паліативної допомоги оснащений теж таким підйомником.
Таке спеціалізоване авто вартує близько 2 мільйонів гривень.
Громада жодної копійки співфінансування ні на що не потратила. Нам вдобавок програма розвитку ООН дала зимову гуму нову, заправили повен бак пального, тобто ми навіть не тратили кошти ні закладу, ні міського бюджету, щоб цей автомобіль доправити до міської лікарні.
Паліативна допомога дуже важлива. Вона включає в себе медичну, психологічну, соціальну та духовну підтримку пацієнта.